Глибше. Під такою назвою Івано-Франківську серію робіт репрезентувала художниця з Луцька Міріам Небо. Понад двадцять полотен написані аквареллю. Авторка стверджує, фарби легше сприймаються глядачами. На виставці портрети і оголені жіночі натури, відображені в стилі абстракціонізму та сюрреалізму. Щоправда, на якийсь конкретний художній напрям Міріам не орієнтується. Для неї в мистецтві головне – творча ідея. Своїми картинами прагне привернути увагу на банальні та абсурдні речі, яких достатньо в повсякденному житті.
Ми занадто аналізуємо і занадто хочемо показати свою велич, показуючи іншим погані їхню поведінку або ще щось, себе не помічаючи, але аналізуючи світ. Тому на цих роботах хочеться показати, що ми маємо бути посередниками. Ми маємо дивитися, але не осуджувати. Ми маємо спостерігати за цим світом, але не говорити, що це правильно, це неправильно.
Спочатку поліська художниця створювала картини лише для власного задоволення. Ось це полотно має назву «Полуничне морозиво». Уява щодо її написання була раптовою.
Я просто лежала на ліжку і подумала, що як я не люблю єдинорогів. І вирішила намалювати щось таке, що до них схоже, але зовсім інше. Тому що єдинороги – це дуже е, попсово, якось неприємно. Часто їх намагаються зробити такими, ідеалізувати. І так я побачила єдинорога з полуничним морозивом на голові.
Художниця Міріам Небо мріє розповсюдити свої творчі роботи по всій Україні. Для кожного регіону одна картина. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Василь Пилипів. Новини на вежі.